До більшості регіонів України завітала справжня тепла весна, але природа вирішила, що вже достатньо сонця і внесла корективи у погоду. Тож в країні на початку робочого тижня розгуляються вітри та на небі запанують хмари з супроводженням невеликих теплих опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, шістнадцятого травня, у вівторок, опади змістяться на захід країни, а саме на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій та Рівненській областях пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то вночі ще потеплішає. Відтепер по всій країні вночі очікується від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Вдень також показники будуть високі. Так, по всій Україні повітря буде прогріватися до плюс двадцяти плюс двадцяти чотирьох градусів тепла в денний час доби. У Києві шістнадцятого травня хмарна погода протримається весь день. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитись, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься в межах плюс чотирнадцять плюс двадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!